5 лютого критичною ситуація була на Виноградівщині у селі Великі Ком`яти. Там річка вилилася на дорогу. Проїхати було неможливо. Підтоплено дворогосподарства і у селах Сільце, Заріччя та Вільхівці Іршавського району. Із подробицями Діана Фуско.
В селі Сільце Іршавського району 4 лютого всі вулиці та сільськогосподарські угіддя були у воді. З берегів йшла річка Іршавка. Вільхівка. У селі підтоплено всі без виключення сільськогосподарські угіддя та теплиці. Станом на 5 лютого ситуація врегульована.
Річка піднімалася досить швидко. Після того, як почали інтенсивно сходити вода з берегів, що із гір. У нас підтопило нижнє поле, верхнє поле. Підтопило вже, ще оставалося десь сантиметрів 70 запасу дамби і потекла б у село. Підтопила б тут у нас десь 4 вулиці.
Заріччя. Тут вода підтопила майже всі вулиці та теплиці. Існувала небезпека затоплення будинків. На щастя, дощ перестав. Вода почала опускатися.
Страшне було 2 дні тому назад, коли якраз почався цей льодохід. Ви бачите наслідки його, фактично критична ситуація вже минула. Для нашого села дуже погані наслідки, тому що наше село, ви знаєте, дуже аграрний такий регіон, багато людей займаються землеробством і вже давно працюють, починаючи з грудня місяця, фактично живуть із цього. І оці парники, які ми тут бачимо от позаду, вони всі були підтоплені, це все вже було підготовлено для посадки ранніх овочей, і це для людей надзвичайно великі збитки.
А от на Виноградівщині ситуація значно складніша. У селі Малі Ком`яти річка беззупинно піднімається. Підтоплено всі поля. Вода вже підходить до будинків. Такий розлив річки в селі був у 1998 році.
Буквально ще обід тут не було на дорозі взагалі ніякої води, а вже буквально за пару годин піднялося до такого рівня. Так дуже давно. От так, що було дуже давно. Ну там дамбу у нас зробили, в принципі, але все одно вода звідкись підходить.
5 лютого річка Боржава розлилася на дорогу Малі Ком`яти-Шаланки. Проїхати цією ділянкою неможливо. Рух перекрито.
Спостерігаємо підтоплення дороги річкою Боржава. Але це явище природне і з цим ми не можемо нічого зробити. Треба чекати, коли спаде вода. 3 числа я обстежував даний участок дороги буквально у годині 5. Ну, такої ситуації не було. Зараз ситуація гірша, вода тут піднялася.
З 3 по 5 лютого негода завдала значної шкоди населеним пунктам Закарпаття. На місцях ліквідовують наслідки паводку. Керівництво районів підраховує збитки. Вже 6 лютого синоптики прогнозують знову сильні морози в краї. У гірських районах до 15 морозу, на рівнинах до 10.